Ситуацію з пожежами та наслідками від них. І їх кількість значно перевищує минулорічні показники.
З вогнем, це і недопалки, де внаслідок цієї пожежі знищено понад 50 гектарів лісових насаджень в різні сторони, активні бойові дії залишаються замінованими. Загальна сума штрафів там близько 300 тисяч.
Велика притягнутих осіб ми там можемо.
Взагалі, які ліси у Миколаївській області взагалі що можна
Наприклад, Балабанівський, да, ви сказали, по причині того, що
У вас є цифри, ви назвали загальну кількість.
щоб встановити наслідки, треба нам там перебувати. Ми там перебувати на сьогоднішній день не можемо. Нормальний доступ нашої служби, Нацполіції.
Настання осінньо-зимового періоду, в першу чергу, це ігнорування мешканцями області та взагалі мешканців, своєчасна нечистка цих димоходів.
Загроза адміністративної відповідальності.
Наскільки загроза застосування заходів адмінвпливу.
Або це потрібно робити своєчасно, воно теж дає свій результат. Десь до кого ще це слабенько доходить, ми доб'ємося.
А ми там.